Вітаємо вас на телеканалі Запоріжжя. Як завжди, у цій порі програма «Життя в квадраті» підготувала для вас купу цікавої та корисної інформації про незвичайних людей та події нашого міста. Я пропоную вам вмощуватися зручніше та проживати життя в квадраті разом. Ми вже звикли знаходити цікавих та талановитих людей для нашої програми. Сьогодні ми познайомимо вас з дівчиною, яка робить квіти із шифону. Фантазія людини безкрайня. Ми вже неодноразово розповідали про талановитих та творчих людей, які те й діло, що виробляють різні прикраси. Героїною нашого сьогоднішнього сюжету стала Інна Міхайліченко, яка створює квіти з шифону. А почалося все з квіточки для мами.
Мама была в восторге, сразу: ой, хочу резиночку, хочу брошечку, хочу все-все-все, давай быстрее, делай, делай, делай. Вот, ну и как бы сделала, она потом вот носила, показывала всем, хвасталась. Ну и как бы так уже решила, что можно, в общем-то, начинать и делать, может быть, на продажу. Вот, и так пошло.
Як робити такі диво рослини, Інна прочитала в інтернеті. Каже, що зіпсовано було багато метрів шифону, перш ніж вийшла справді гарна квітка. Найважче спочатку було робити пелюстки однакового розміру, а тому дівчина переконує, незважаючи на зовнішню схожість, все ж таки однакових квіточок в неї не буває.
Я их вырезаю не по шаблону, вот, потому что, может быть, в этом даже есть какой-то смысл. Если они будут все одинаковые, то есть, ну, это как штамповка получится. А так каждая получается немножко разная, но, в общем-то, похожая.
Інна зізнається, інколи не вистачає натхнення, щоб зробити ту чи іншу річ. Але все ж таки майстриня змушує себе працювати, адже хоче побачити задоволені обличчя замовників. Дівчина не виправдовує приказку «чоботар без чобіт». Сама собі також робить прикраси.
Ношу, но, конечно, себе иногда не успеваю сделать то, чего хочу, потому что там заказываю что-то, продаю, а потом уже думаю, вот надо себе сделать, и как-то все руки не доходят.
Талановита людина талановита в усьому. Так, наша героїня, окрім рослин із шифону, виробляє іграшки в стилі тільда, квітки з фетру, подушки, інші прикраси. Займається живописом. До речі, іграшки, які створює Інна, непрості, вони зі своєю історією. От, наприклад, це равлик Летиція. Вона любить поспати та іноді засинає на ходу, тому носить із собою подушки, щоб із комфортом проводити післяобідній сон. Що ж до квітів із шифону, то їх можна носити у волоссі або ж чіпляти на одяг та інші аксесуари. Для глядачів нашої програми Інна зголосилася провести невеличкий майстер-клас.
Сегодня будем делать такой вот цветок. Сейчас я покажу, что для этого нужно. Нужны вот такие лепестки, заранее вырезанные из шифона, круглой формы. Зажигаем свечу.
И обжигаем края. У меня уже заготовлены лепестки, поэтому я покажу, как они сшиваются дальше. Они собираются вместе и формируются. Теперь мы их прикладываем к нашей основе и пришиваем. Теперь нужно сделать серединку для цветка. Для этого мы берем бусинки. Вот такой цветочек у нас получился.
Всі ми любимо собачок та котиків. Далі ж ми дивимося сюжет про братів наших менших.
Кілька років тому Ірина Дідур вийшла з двома дітьми на ігровий майданчик. На їхніх очах комунальники, люди у камуфляжі, розстрілювали з пневматичної зброї собак, здійснюючи програму відлова безхатніх тварин.
Меня возмутило до глубины души. Дети получили очень большую психологическую травму. Я попыталась вмешаться в этот процесс, получила очень грубый ответ. После того, как я пришла домой, я попыталась выяснить, что же все-таки это за люди, что они делают и насколько это законно. И посылая всяческие письма во всевозможные инстанции, я получила один и тот же ответ, что это все законно, это нормальная норма поводжения с бездомными животными в нашем городе. И, собственно, никого из чиновников не трогал момент, нравственный аспект вот этого происходящего.
Ірина з'ясувала, у всьому цивілізованому світі з проблемою бродячих собак борються зовсім іншими методами, більш гуманними та економічно вигідними.
Природой заложено в законе воспроизведения вида, что на освобожденной территории у самки будет рождаться детей в 2 раза больше, чем, ну, ровно столько, сколько может здесь прокормиться. То есть пустая территория будет в ближайшие полгода занята, и причем еще в большем объеме.
Громадська організація «Дай лапу, друже» переконує, тварин не повинно бути на вулицях міста. Однак вирішувати завдання потрібно не вбивствами, а масовою стерилізацією, обов'язковим обліком домашніх тварин та системою оподаткування.
Проблема есть, естественно, люди пытаются решить разными способами.
Кто травит этих животных, кто убивает и стреляет, кто пытается стерилизовать и пристраивать.
Тваринок, котрі потребують допомоги чи лікування, а також постраждали від людської недбалості та жорстокості, небайдужі приносять до притулку «Дай лапу, друже». Сьогодні тут перебуває 200 вихованців, ще сотня тимчасово живе у волонтерів. Втім, щомісячно 40% притулку оновлюється. На щастя, знаходяться бажаючі назвати когось із чотирилапих членом своєї родини. Однак громадська організація зазначає, запоріжці неохоче беруть до себе тварин-інвалідів, у той час як вони ще більше потребують людського піклування.
Многие, приходя в приют, говорят, мне будет тяжело психологически смотреть каждый день на животное без лапки там, или слепого, или еще вот какое-то вот. Хотя животные себя инвалидами не чувствуют, у них нет такой психологических барьеров. Через месяц собачка привыкает к отсутствию лапки и прекрасно себя чувствует и без лапки, и без зрения, и с многими другими проблемами.
Програма адресної допомоги, що працює завдяки громадській організації «Дай лапу, друже», дозволяє піклуватися про кожного вихованця притулку особисто, на його користь купити ліки чи бинти, харчі чи просто спілкуватися з тим, кого обрало серце.
Можно помочь разными вещами. У нас очень много проблем, но если у вас даже нет финансовой возможности помочь, вы можете прийти в приют и пообщаться, и помочь убрать за животными, покормить животных. Или есть такой вид помощи, как приютить животное приюта у себя дома. Даже одно забранное вами животное, это вы уже внесли огромный вклад, потому что на его место мы сможем взять другое больное, его пролечить, оно выздоровеет и тоже будет готово найти свой дом в нашем мире.
Волонтери громадської організації «Дай лапу, друже» надають правову допомогу, захищаючи як тварин, так і людей.
В настоящий момент есть два основных закона, которые определяют деятельность в этом вопросе. Это правила, которые приняты у нас в городе в том году, содержание животных. Документ этот принят, документ хороший, он очень полезный. Это, собственно, тут все, что должны знать и владельцы животных, о том, что они обязаны, что для них город обязан. И, ну, мало кто, наверное, из наших горожан знает о существовании этого документа. Обычно, когда у вас какая-то возникает проблема, и вы начинаете думать, как свои интересы отстаивать, вот тогда вы звоните и думаете, где найти эти законы, которые вам в этом помогут. Вот это основной закон в нашем городе. И второй основной документ – это закон Украины о защите животных.
Проблеми тварин, наголошують в організації, це проблеми людей, адже чотирилапі не винуваті у тому, що з ними відбувається. Крім того, нагадують прописну істину про те, від чого собака буває кусючим.
Тільки сьогодні ви побачите справжній співочий батл між запорізькими журналістами.
Женя,
Угу.
а вот как ты считаешь, когда люди поют, а?
Поют?
Угу.
Когда? На демонстрациях?
Так, ну еще.
Ну, я не знаю, в опере поют.
<laughs> Ну нет.
Когда выпьют, <laughs> поют.
Балда.
Почему?
Знаешь, когда люди поют?
Когда нет слуха и голоса?
М-м.
А когда?
Когда они счастливы.
Правильно.
Саме так умовно можна позначити вечір караоке-битви між представниками запорізьких медіа. Обіцяли прийти всі, проте все ж таки позмагатися у вправності гарних співів наважилися лише телеканал «Запоріжжя» та «Алекс». Третім суперником виступила газета «Субота Плюс». Організатори ВІП-караоке кажуть, давно мріяли про такий батл.
По-моему, с детства я вынашиваю эту идею. С тех пор, когда первый раз в туалете взял в руки газету, я понял, что эти люди должны петь в караоке.
Кожна команда повинна була складатися з 4-5 учасників, які відстоювали честь рідного засобу масової інформації. Проте таких суворих правил дотримався тільки наш телеканал. Усі інші співали у значно більшій кількості. Композиції ж, з якими представники медіа збиралися перемагати, обирали організатори.
У нас есть тур последний, финальный, который называется Free Ride. Это тур, в котором ребята будут сами выбирать себе песни, а все остальные четыре тура — это песни. Мы даем им, конечно, альтернативу, то есть даем несколько композиций, которые на наш выбор, нам кажется, были бы веселые, подрывные и создали бы необходимую атмосферу в нашем заведении.
Телеканал «Запоріжжя» виставив для участі у караоке найактивніших та найоперативніших співробітників – чарівних журналісток інформаційної редакції. Не розгубився у цьому квітнику і режисер відеомонтажу Артем Нікітін. Кожен із команди нашого телеканалу запевняв, перемоги, звісно, вимагають, але більше прагнуть отримати задоволення від спілкування з колегами та вокального змагання.
На самом деле мы очень часто поем караоке, но в кругу коллектива, так говоря. Какие-то праздники мы отмечаем все вместе и, ну, само собой, иногда бывает поем песни. А здесь у нас такая возможность появилась спеть все вместе на публику, нам аплодируют, это прекрасно, нам очень нравится.
Тижневик «Субота Плюс» може і несвідомо порушила правило фаєрплей, але виставила на змагання сильного учасника, члена гурту «Крапка», а також сольного виконавця відомого Тараса Василенко. Чоловік дійсно викликав справжній фурор серед колег своїм потужним вокалом.
По-перше, я не знаю, як це така непитуща нація японців придумала караоке. То дуже дивно. Власне, караоке не співаю давно, тому що, слава Богу, у нас виступів вистачає без караоке, але зараз тут така тусовка журналістська буде. Всі посидимо, поспіваємо, отримаємо задоволення. Головне не перемога, а участь. У нас такий потужний колектив зібрався. Ми сподіваємось на перемогу і на те, що ще одна грамота буде висіти у нас в редакції після шахів і рибалки. У нас вже дві є. Погано те, що чим гірше людина співає, тим більше вона любить співати. Це власне, ну, така візитна картка всіх караоке-барів, тому я там не дуже люблю сидіти. Але якщо я сиджу і там можна поспівати, то я співаю.
Разом із своєю колегою Оленою Гранішевською Тарас був ударним ядром від команди друкованого ЗМІ. Телеканал «Алекс» також не пас задніх, адже перемогу у змаганні для них виборювала запорізька співачка Юлія Рагушкіна.
Тебе не нравится вид, он убивает слова, только голова. Уже смотрит молва по дворам, что между нами чуауа. О чем с тобой говорить, потеряли нить, быть не собой перестать и дома спать. Возьми на глаза сейчас, зачем мы давим на тормоз, не на газ.
Оцениваем по вокальным данным, по артистизму, умение подавать себя на сцене, по чувству юмора и по креативности.
Вже наприкінці конкурсу до команд приєднався лідер гурту «Хорта» Андрій Лобода, який радо всім підспівав. Перемога ж дісталася «Суботі плюс». Певно, жіноче журі причарував Тарас Василенко. Команда ж телеканалу «Запоріжжя», хоча й не показала високих вокальних результатів, заходом залишилася задоволена. На сьогодні це все. Програма «Життя в квадраті» прощається з вами на 7 днів. Проте ми за тиждень з вами зустрінемося та знову поринемо у життя-биття міста Запоріжжя.